Всім привіт! Вітаю вас у другому уроці інтенсиву «Секрети успішних продажів в листуванні». Нагадаю вам, що на минулому занятті ми заклали фундамент і розібрались з вашим мисленням. Сьогодні ж ми переходимо вже до практичної частини навчання і будемо розбирати етапи продажів в листуванні. Взагалі, там, де є слово «продажі», обов'язково є слово «воронка». Але чому ми завжди говоримо про якусь воронку продажів та хто вона взагалі така? Як каже мій чоловік, ця воронка продажів з нами в одній кімнаті? Так от, да, <laughs> вона з нами зараз в одній кімнаті. Бо ці воронки всюди, тому що, по суті, це просто маркетингова назва шляху, який проходить ваш потенційний клієнт від моменту знайомства з вами до моменту покупки. Зазвичай спрощено воронка продажів виглядає так. Людина бачить рекламу, переходить у ваш профіль, бачить там пропозицію, наприклад, опис вашої послуги з закликом написати вам в Директ, щоб дізнатися деталі, і пише вам в Директ, щоб купити її. В результаті купує. Але насправді всередині самих продажів в листуванні також є воронка. Як зазвичай, на кожному з етапів буде відсіюватися якась частина потенційних клієнтів, але чим краще ми будемо робити перехід від одного етапу до іншого, тим більше людей дійде до кінця, тобто купить. Які етапи воронки продажів в листуванні? Перший – це вхід в воронку знайомство. Тут буде два варіанти розвитку подій. Перший – це коли пишуть вам, наприклад, ви отримали запити на вашу послугу або інфопродукт в Директ. І другий, коли пишете ви, наприклад, побачили якусь вакансію і хочете, щоб вас обрали виконавцем. Другий етап – це формування довіри. Люди купують тільки тоді, коли довіряють. Погодьтесь, було б непогано з самого початку діалогу, щоб вас сприймали не як того, хто хоче втюхати, а як доброзичливого спеціаліста, який може допомогти вирішити проблему. Третій етап – це програмування клієнта. Так, за допомогою певних слів та фраз ми можемо запрограмувати потенційного замовника на покупку. І це роблять всі великі корпорації. Я вам більше скажу, це точно колись робили з вами, просто ви не знали цього і не помітили. Четвертий етап – це виявлення потреби. Навіть якщо ви надаєте всього одну послугу або продаєте якийсь один інфопродукт, кожна людина буде мати свої унікальні причини, щоб їх купити. Якщо ви не розумієте, чому саме потенційний покупець звернувся до вас, навряд чи ви зможете щось йому продати. П'ятий етап – це презентація вашої пропозиції та донесення її цінності. Найважливіший і найбільш складний для багатьох пункт. Але відкрию вам велику таємницю. Якщо виконати всі пункти вище, цей буде максимально простим. Шостий етап – продаж. Тут все зрозуміло. І сьомий, останній, не обов'язковий етап, але до нього завжди треба бути готовим – це робота з запереченнями та остаточний продаж. Можливо, ви також помітили в назві уроку словосполучення «ключовий етап воронки». Так от, хочу трохи пояснити, що це таке. Ключовий етап воронки – це той, на якому генерується найбільше всього доходу, бо саме він впливає на рішення про покупку. Це етап, до якого ви зобов'язані довести якомога більше людей, тому що саме після нього продавати стає легше. І в продажах в листуванні цей етап – це презентація вашої пропозиції. Зробіть все, щоб якомога більше людей дійшли до цього моменту, але не забувайте проводити їх воронкою. Просто одразу написати «привіт» і презентувати пропозицію можна, але в дуже рідких випадках, і результат буде, самі розумієте, не дуже. А що саме входить в список речей, які ви можете зробити, щоб довести людей до ключового етапу воронки, я розповім в наступних уроках. Зустрінемось вже там.